Вітаю, друзі! За часів Радянського Союзу чинилися дикі злочини з населенням. Такі, що якби зараз подібне сталося щось хоч наполовину схоже, то не тільки в правових, волелюбних цивілізованих державах, а навіть у холопській сучасній Росії це б сприйняли як сваволю та злочин. Якраз один із таких диких радянських спогадів з'явився після утворення острова, на який примусово звозилися не найпорядніші радянські жителі, а також випадкові люди, яких схопили просто на вулиці, бо певним органам горів план. Не дивно, що після такого примусового переїзду на цьому невеликому острівці почалося таке, про що навіть у закритих групах говорити страшно. Страшно говорити не те, щоб поїхати. Довгі місяці, а за деякими даними навіть роки, на цей острів боялися приїхати навіть озброєні до зубів військові. Що то був за острів? Що в ньому було такого страшного та жахливого? Чому на нього не хотіли висаджуватись навіть озброєні люди? Кого і навіщо туди звозили? І найголовніше, навіщо керівництво Радянського Союзу пішло на цей страшний експеримент? Давайте розберемось. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Жахливі історії про далекі острови, на яких живуть канібали, чув практично кожен. Але всі вважають, що такі острови були далеко, неймовірно, і до того ж усі вони давно стали цивілізованими, які відмовилися від диких традицій та людожерства. І навіть сьогодні мало кому відомо, що один з таких островів був не десь за морями, а у хвальоному на всі лади російською пропагандою Святому Радянському Союзі. Він з'явився на Обі під Томськом лише за шість років до Другої світової війни і став найжахливішим результатом одного із соціальних експериментів того часу. Місцеві жителі досі називають його островом смерті і вважають за краще триматися якнайдалі. Початок тридцятих років минулого століття був для Радянського Союзу часом дуже важким. Дикі експерименти комуністів призвели до проблеми з продовольством та дворічного голоду. Не розраховуючи на більшовицьку владу та незрозумілі й нелюдські для них новостворені колгоспи, селяни кинулися за їжею в міста. І доходило до того, що вони виривали буханці хліба з рук перехожих. Голод.
Назріла гостра соціальна проблема, і комусь із державних розумів спала на думку чудова в лапках ідея. А давайте зберемо ось цю голоту, а заодно з нею всілякі нетрудові елементи, яких у містах теж було вдосталь, і відправимо їх на освоєння актуальних для країни земель. Дайош! А що, влада в нас є, а на людей начхати, то чому б ні? Думка багатьом зверху сподобалася, ще пак, адже одним ходом можна вирішити відразу три проблеми. По-перше, чистка звільнить міста від злочинності та жебраків, які до тисяча дев'ятсот тридцять другого року перетворилися на повноцінну катастрофу. Так-так, ця радянська більшовицька влада до того довела населення. Але жилося, звичайно, і найкраще морозиво було смачне. По-друге, почнеться таке необхідне освоєння ресурсів Західного Сибіру та Казахстану. По-третє, люди, які перейшли на самозабезпечення в багатих на звіра, птицю та рибу сибірських землях, себе прогодують, та ще й в скарбницю країни щось нехай додадуть. Постановили, так і буде. І з'явилося на, тве, на світ затверджене самим Політбюро положення в тому, щоб у Казахстані та Західному Сибірі утворювати трудові поселення і для цієї мети з радянських міст зібрати і відправити в кожен край по півмільйона чоловік. Варто відзначити, що мала відбутися велика міська чистка на користь усім. Ось тільки вона більше нагадувала партійну чистку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, але з величезним, гігантським числом жертв. Хапали всіх, хто попався чи задумався. Складнощі почалися одразу, ще на етапі задуму. Бо спочатку у трудові поселення планували відправити аж три мільйони людей. Але ті з керівництва, хто не з чуток знав реалії регіонів, що освоюються, заявили свій рішучий протест. Тому що розуміли, навіть за підтримки влади, яка має бути гігантською та багаторічною, у тому ж Західному Сибіру є можливість розмістити лише чверть мільйону людей, і не більше. В результаті Політбюро планку знизило, але підсумковий план все одно передбачав мільйон, тобто в чотири рази більше, переселенців. І все ж з цією цифрою Концепцію чищення міст довели до влади на місцях. Але ті сприйняли нову директиву в тому ж ключі, в якому зовсім недавно чистили партію. Тобто план не лише виконати, а перевиконати. Хапай усіх, адже на посади ставили фанатиків, які ні перед чим не зупинялися, особливо перед людськими долями. Щоб відзвітувати про потрібні цифри, людей хапали звідусіль. Почали з жінок найдавнішої професії, жебраків та циган. Коли вони закінчилися, хапали вже всіх без розбору. Завинив – у вагон, нема паспорта – на відправлення, є паспорт і просто вийшов у магазин. Та кого це хвилює? На тебе чекають дива Сибіру. Кого зуміли відловити, того й відправляли. Аж до того, що серед цих відправлених було безліч жінок, і серед них були й вагітні. Але навіть з такого розкладу з задуму могло щось тямуще вийти, якби надісланим людям дали на це хоч якийсь шанс. Але шансу, як знаєте, не було, оскільки виконувати все доручили тим структурам, які виконували в країні до цього лише каральні функції ен ка ве ес і де пе у. І їхні представники ставилися до поселенців не як до вільних та чесних співгромадян, які прибувають у незасвоєні місця для побудови спільного чудового майбутнього, а як звикли, як до злочинців, ворогів народу, що родину не люблять. І в запланованому поселенні під Томськом на острові Назіно це обернулося диким жахом. Про ці ніхто не міг би і не дізнатися про це все, якби на ім'я Сталіна не прийшов би лист від місцевого партійного інструктора Василя Величка. Ясно, що Сталін ті листи не читав. Хтось десь там прочитав, треба було колегу чи ворога по партії підставити, от слушний момент, от є кляуза, що в його відомстві отака халява, так що подаємо наверх, ай-яй-яй, а ми дбаємо про людей, а заодно і отого свого ворога усунемо. Звичайні інтриги. Так от, з цього листа довідалися, що з цього оголошеного на черговому засіданні листи члени Політбюро зачитувалися, навіть після всіх жахів Голодомору, хто почув цей лист, їх охопив шоковий стан. Василь Арсенович детальніше описав, як наприкінці квітня почали прибувати ешелони з переселенцями.
І вони виявилися не бадьорими будівельниками комунізму, а хворими людьми на різних стадіях виснаження, обдертому одязі та жахливому санітарному стані. З них відібрали шість тисяч двісті чоловік, завантажили на баржі і відправили на цей острів Назіно. А на острові не було абсолютно нічого для жодного поселення. Нічим грітися, ніде ховатися, нічого їсти. Все, що можна було пустити на обігрів, спалили майже відразу – шість тисяч чоловік. Робити практично ніхто нічого до ладу не вмів. Міщани. Інструментів та матеріалів не було, тому ні про яку побудову поселення не йшлося. А те, що можна було назвати хоч якоюсь їжею, доставили лише на п'ятий день. І що це було? Житнє борошно, яке видавали без найменшої обробки по кілька сотень грамів на людину. Хтось розводив її у воді, набраній у шапки чи взуття, і так з'їдав. Хтось їв сухою, давився, задихався і від настання задухи помирав. <clears throat> У спробах знайти хоч якусь додаткову їжу люди їли все, що знаходили. Кору, мох. Охороняти крихітні запаси продовольства поставили кількох співробітників О Ге Пе У. Решта охорони розмістилася в селі на іншому березі і за дуже короткий час намагалася не ступати навіть на острів з добре озброєною групою. Тому що надалі і люди, які залишилися на призволяще самі по собі, доходили до глибокого розпачу, зводили рахунки з життям, пішла загальна низка вбивств, а за ними з'явився і канібалізм. До тринадцятого тижня з шести з лишком тисяч живих залишилося трохи більше двох тисяч. І практично всі вони вже були інвалідами. І це лише радісні деталі події. Подробиці, уже чорніші, були настільки далекі від самого поняття людяності, що викладати їх було би зайвим. З метою перевірки вже восени на острів канібалів, як його охрестили в окрузі, було відправлено послідовно цілих три комісії. І вони підтвердили, що лист правдивий до дрібниць, і просто добре, що в ньому не розказано все, що реально сталося. Тож уже в грудні того ж таки тисяча дев'ятсот тридцять третього року програму було зупинено, хоча під час неї переселили двісті тисяч людей.
Василь Величко, який поставив вище керівництво країни перед настільки страшними фактами, з посади партійного інструктора швидко злетів. Лист засекретили на десятки років, але цим обмежилися. А ось півсотні охоронців острова було заарештовано, виключено з партії та за участь у подібному відправлено до в'язниць. Не політбюро, яке приймало це рішення, а охоронців. Про загиблих людей та трагедію, що спіткала їх, сьогодні нагадує Поклонний хрест, а сам острів офіційно оголошений об'єктом історичної спадщини. В наші дні на острові продовжують жити люди і, проходячи повз хрест, згадують страшну історію, що стоїть біля витоків створення їхнього поселення. Дуже шкода, що про такі речі на Росії тепер, як його там, а, точно, не прийнято говорити. Вважаю, що так робити не можна, і ми просто зобов'язані знати як добрі, так і погані моменти радянської історії, як мінімум для того, щоб таке знову не повторювалося. Як не дивно, але думки щодо куркулів та розкуркулювання поділилися. Ось. Але ж куркулів теж в тридцятому році страшно розкуркулили, хоча це інша історія.